Усім привіт! Сьогодні разом з вами хотів би пороздумати над такою темою, чому Бог є такий несправедливий. Дивлячись на те, як живуть люди на землі, часто в людей виникає питання, а чому Бог такий несправедливий? Багато хороших людей боліє на рак, багато хороших сімей не можуть мати дітей, багато чого є погано на землі. Люди думають, от як Бог може допустити війну? Люди жили собі спокійно, мирно, нікого не трогали, а от тут війна, несправедливо. І я би хотів разом з вами пороздумати над тим, чи дійсно Бог є несправедливий. Перед початком, я думаю, було би чудово зачитати одне місце Святого Письма і разом пороздумати над ним. Воно записано в книзі Івана, Євангелію від Івана, 3 глава, 16 вірш. Я думаю, багато хто з вас знає цей вірш на пам'ять, але я зачитаю. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це дійсно сильний вірш, і тут говориться, що Бог віддав своє саме найдорожче за нас, грішних людей, і тут показується дійсно велика любов Божа. Але давайте ми вспомнимо, що зробили люди з його сином. Дивіться, Бог дуже сильно любив людей. І Бог віддає своє саме найдорожче, Він віддає свого сина, посилає на землю. Ісус живе на цій землі. Ісус робить дуже багато чудес. Він вздоровляє багато людей. Даже два рази нагодував людей. Тоді люди жили не дуже добре і не було такого достатку, як зараз, і поїсти вони не завжди мали. І здавалось би, а за що люди його би могли вбити? Ну, нема ніяких причин. Якщо люди дуже справедливі і дуже правильно поступають, то ж Ісус хороша людина, Він ж нічого поганого не робить. Але що ми читаємо далі? Слово Боже нам говорить, що люди взяли і видали його на смерть. Дійсно, це був план Божий, і ми розуміємо, чому саме це так сталося. Але ми бачимо, як люди поступили несправедливо. Люди дуже сильно помиляються в своїй справедливості. І часто ми віримо в свою справедливість, в ту справедливість, яка приємна нам, яка зручна нам, яку ми любимо. Ми не хочемо слухати про Божу справедливість. Бо Божа справедливість, вона говорить, що заплата за гріх смерть. Якщо ми згрішили, ми маємо померти.
Але ні, Бог нас викупляє. Він викупляє нас від гріха. Він дає нам шанс, не дивлячись на те, що ми злі, не дивлячись на те, що ми чинимо погано. Ми кожен день грішимо. І ми несправедливо поступаємо по відношенню до Бога. Але Бог терпить, Бог любить, Бог чекає, Бог прощає. Чи дійсно ми так робимо? Легко звинувачувати Бога, коли один раз щось в нашому житті пішло не так. Але знайте, що Бог, Він набагато більше нам прощає. Він набагато більше терпить, Він набагато більше і довше чекає, щоб ми покаялись в своїх гріхах. І ми повинні зрозуміти, що Бог є Бог справедливий. А ось ми, люди, і наша спотворена справедливість, вона не завжди є істинною і не завжди є праведною. І нам потрібно це розуміти. Ось таку думку я би хотів залишити сьогодні для вас. Якщо у вас є свої думки, якщо Слово Боже вам відкривається і ви хочете поділитись ними, то пишіть їх у коментарях. Також, якщо у вас є якісь питання, ви теж можете залишити їх у коментарях. Усім гарного дня! Також підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставте лайк. Усім до побачення!